То фото чи відео?
Це відео, відео.
Може, ви зніміть оці от, якби перетягнуті обшивки для першої зали.
Угу.
Тобто, то є день ставиться. То.
Угу.
І треба ще підкреслити сигналізацію. Уже ж всю сигналізацію зробили.
Ага.
Все протягли. Притом дуже мудро. Вони по внутрішній частині карніза її навіть не видно.